Дівчатка, весна – це дуже складний час для нашого волосся. Починається авітаміноз, е, через нерви, через погану погоду, зміну цієї погоди. Наше волосся починає випадати, і ти прекрасно знаєш і пам'ятаєш, скільки волосин залишається на твоїй щітці після кожного розчісування. Я в клініці естетичної медицини Мирослави Новосільської, і тут у мене проходить мій курс плазмотерапії. Цей курс робить диво, тому що вже після другого разу, а в мене сьогодні третій, а має бути їх шість, на моїй щітці жодної волосини. Якщо ти любиш своє волосся, якщо ти його обожнюєш, якщо ти насолоджуєшся своїм волоссям, не втрачай його, не викидай його в смітник, не давай птахам робити з нього гнізда.
Процедура P R P – це плазма, збагачена тромбоцитами, яку ми проколюємо шкіру голови для активації сплячих волосинок, для укріплення, для надання блиску волосинці та товщини.
Ну і от зараз буде моє найулюбленіше, мені зараз будуть колоти голову, і я вам покажу, що це не дуже приємна, але терпима процедура. Мені дуже страшно, дівчата, але я маю це зробити. Леся, не спіши дуже.
Так. Починаємо.
А, мене комарик вкусив. Ммм, все-таки, а, все-таки є дуже неприємні місця. А. Леся, ти б щось говорила мені, мені було б простіше. Розказуй щось про Африку. А, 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 а. Краса потребує жертв, звісно. Що, все, Леся?
Шприц.
Ой, ще один шприц. Там два шприца, дівчата. Плазмотерапія. А, ну там не боляче вообще. От найбільше, не, найбільше...
Але якось дуже, дуже напружено.
А як ти відчуваєш?
Ну, мені важко витискати.
А, тобто від того, якщо я напрягаюсь, то голка важко входить?
Угу. Не голка, а препарат важко входить.
Хм. Бо там, де ти зараз колиш, там взагалі не... От по бокам, взаді дуже боляче якось.
Нормально.
Ну, не, не прям дуже боляче, але... Ой, отут зараз боляче було. А, боже, як боляче. М-м-м. Ой, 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 Леся, зроби паузу.
Угу. Чого?
Та про що ти говориш? Сама в хаті хліба немає. <laughs> Хай каже діти. Ну, коротше, хліба я вже давно не їм. А,
Зато нема целюліту.
ну це літо мене і так ніколи не було, бо я все-таки рухаюсь, я от кожного ранку бігаю. Якось займаюсь собою.
Мало того, що я прийшла з шаленою шикарною укладкою, так ти мені зараз її ще підправила.
Укладка краща, ніж від Наталі.
А, ай, боже, як боляче.
Що ти кричиш?
Ну, чому ніхто так не кричить тут ніколи, крім... А я кричу.
Ти така, така чутлива.
Може, тому що я актриса? А, точно, я дуже чутлива.
Чутлива жінка.
<laughs> Чутлива жінка, незаміжня. Боже, там ще багато.
Ні, це вже.
А.
Ще один буде маленький підхід на кілька.
Давай маленький той підхід і вже завершимо цю історію. А, Боже, я не вірю, що це закінчилось. Все, процедура тортур закінчилась. Вона е, швидко, два шприца. Зараз е, доктор Леся обробляє мене, і ми зараз з доктором Лесією подібні, як дві мавпи, і одна мавпа шукає в іншої воші. Я взагалі така, як печерна людина з Амазонії. Нічого, зараз я прийду додому, приведу себе в порядок, зараз тільки сьома ранку, мене ще ніхто не побачить. І сьогодні вже з мене ніяка волосинка не впаде. Взагалі не впаде більше ніколи. Дівчата, це дуже класна процедура, тому що тут, тут не те, що там якась реклама, це, це я вам гарантую, вона дієва.